У самому серці Білгорода-Дністровського серед тиші дворів та шурхоту листя з перших днів повномасштабного вторгнення щодня збираються жінки. Їхні руки з невтомною старанністю переплітають нитки, з яких народжуються камуфляжні сітки, мов невидимі крила, що захищають наших воїнів від ворожого ока. Для них це не просто робота, це особлива місія. Тут, у стінах центру, де постійно звучать молитви і побажання повернутися живими, кожна сітка стає оберегом для тих, хто захищає Україну на передовій.
Центр був створений на початку повномасштабного вторгнення. Буквально там за 2 дні зібралися спочатку в будинку офіцерів. Прийшло дуже багато людей різного віку, були і літні люди, і діти прийшли. І ми навіть не могли поміститися в приміщенні, працювали на вулиці. Зараз вже робимо це більш професійно. Бізнес нам закупає сітку основу рибальську, закупають люди, допомагають, закупають рулони тканини спанбонд правильних кольорів. От. І тепер ми вийшли навіть на те, що нам військові замовляють, що їм на сьогодні потрібно. Наприклад, або зеленка, або більш хакі колір, або випалена земля. Ну, тобто працюємо на замовлення військових і постійно чуємо їхні запити.
Скажіть, будь ласка, яким частинам ви можете сказати, що ви допомагаєте частинам, бригадам, або якщо ви можете зазначити, звісно. І ще кому ви хочете подякувати, саме може з бізнесу, з підприємців, хто допомагає на постійній основі?
Значить, стосовно частин військових, ми допомагаємо всім, хто звертається до нас. Подякувати дуже хотіли би Володимиру Сорокі, який надав нам це приміщення, який сплачує щомісяця за комунальні послуги. Ну, тобто ми тут завдяки ньому відчуваємо себе як за стінами свого рідного будинку. От, також хочу дуже подякувати соціально активному бізнесу. Багато хто з них не хоче, ну, взагалі, щоб їх там озвучували, але люди закупають нам теж на постійній основі основу, ну, ось, сітки основи та тканину. Просто мешканці міста, дівчата, які плетуть, теж вносять свій внесок і закупають теж і тканину, і матеріали. От, тобто у нас ми працюємо так, ми не збираємо грошей. Також ми на постійній основі збираємо макулатуру, особливо раді російськомовним книжкам. Переробляємо російськомовний контент екологічно на обереги для наших військових. Тому приносьте до нашого центру, Зробимо те, що маємо робити.
Цей центр плетіння, мов духовна майстерня, де кожна сітка – справжній оберіг, наповнений молитвами, вірою і невидимою силою любові. Жінки тут не просто плетуть, вони вкладають свої душі в кожен вузол, наче створюють невидимі щити, що рятують життя. Центр став не лише місцем плетіння сіток, а й символом єдності громади. Дівчата приходять сюди, щоб зробити свій внесок у спільну справу, наблизити нашу перемогу. І у кожної своя мотивація.
Працюю з перших днів заснування нашого центру. І, звичайно, це обов'язок кожного українця, який любить свою землю, який дорожить і хоче, щоб вона була вільна, незалежна. Він має по можливості допомагати. Тому зараз мій обов'язок бути тут і працювати, і очікуємо з нетерпінням всі нашої перемоги.
Я вважаю, що всі люди потрібні в даний час допомагати нашій країні. Але я думаю, що мене всі зрозуміють, хто вимушений переселенець, бо я вимушений переселенець з міста Бердянськ, і я хочу максимально всіми можливими способами допомогти, бо Бердянськ – це Україна.
Я сюди прийшла з початку війни за те, що щас. За те, що зять пішов в тероборону. Маємо з ним зв'язок, з ним все добре. Він трошки був контужений. Його звуть Ігор. І бажаю, щоб закінчилась швидше війна, щоб всі додому вернулись живі і здорові. А сюди я прийшла і знайшла друзів, щоб трошки емоцій і поправити нерви. І дуже як реабілітаційний центр. І тут трошечки успокоїлась.
Ви тут відпочиваєте душею та серцем?
Да, душою і серцем. Знаємо, що ми йдемо до перемоги і що робимо для того, щоб нашим хлопцям було легше ховатися.
Волонтерів в цьому центрі вже з початку війни практично. Що мене привело сюди? Мої діти знаходяться у війську. Син отримав поранення на Запорізькому напрямку, донька служить в прикордонних військах і невістка військовий кореспондент. Я дуже хочу, щоб була перемога.
Що б ви хотіли сказати своїм рідним особисто?
Сину, синок, тримайся. І ми тебе чекаємо з перемогою.
Мама военного, он мне служит уже 2 года. Меня сюда привела моя кума. Она долго меня это самое, уговаривала. Давай, давай, там добре, там все помогают солдатам. Тем более у тебя служит сын.
Поэтому я решила, что надо хлопцам помогать. Вот и пришла сюда волонтерить.
Дякую. Що би ви хотіли сказати нашим військовим, які зараз боронять рубежі саме нашої країни? Що би ви їм хотіли? Як би ви хотіли до них звернутися однією там, може, фразою?
Хлопці дорогі, я вас дуже прошу, будьте уважними, сміливими, старайтесь не допускати росіян на нашу землю і скоріше виженіть з нашої землі. До перемоги всіх!
Я не з перших днів тут, але ми як одна вже родина. Тут всі друг друга обожнюють, підтримують. Я тут заради свого брата, який служить вже третій рік. І як можемо, так і допомагаємо нашим хлопцям. Так що я хочу побажати їм, щоб вони поверталися скоріше, щоб була вже перемога.
Дуже хочеться, щоб ви на перемогу також цю брошку одягли, бо вона дуже у вас красива.
Обов'язково.
Ми живемо під час жахливої війни, коли гинуть мирні люди та наші військові. Тому вважаю, що треба допомагати армії, чим ми можемо, щоб скоріше настала наша перемога.
Я тут працюю з моменту створення цього центру, і я поєдную роботу в волонтерському центрі з своєю професійною діяльністю. Для цього треба було скоректувати трохи свою професійну діяльність. Всім, хто хоче до нас долучитися, але ще не долучився, я хочу сказати, що це можна зробити. Можна поєднувати професійну свою діяльність з роботою в волонтерському центрі. Для цього треба, перше, бажання наблизити перемогу. І друге, усвідомлення того, що перемогу нам ніхто на блюдечці з блакитною кайомочкою не принесе. І перемога нам з неба не впаде. Перемога складається з вкладу кожного з нас, посильного вкладу. Хто плете сітки, хто донатить, хто допомагає іншим можливим способом. Але ми всі наближаємо перемогу. І поки кожен з нас не стане наближати цю перемогу своїми всіми можливостями, то перемога не наступить. Доєднуйтеся до нас. Будь ласка, нам потрібні ваші руки. Ми вас чекаємо. Разом до перемоги. Нас часто запитують, скільки ми отримуємо за свою роботу. Ми працюємо безкоштовно, але кожна така стрічка до стрічки, кожна петелька – це ціна, дуже велика ціна. Це ціна життя наших захисників.
Ми молимося, коли плетемо ці сітки, і вони намолені. Вони намолені на те, щоб берегти життя тих, хто нас захищає.
Завдяки незламному духу цих жінок, які щодня віддають частинку своєї душі кожній сітці, українські захисники можуть спокійно виконувати свої завдання на передовій. Прапори і словами вдячності, як додатковий посил щоденної необхідності, як обійми на відстані, як промінь сонця крізь тучі небосхилу. Та безліч шевронів, подарованих на пам'ять і словами вдячності. Серед майстринь є ті, чиї рідні зараз на передовій з надією на те, що цей день принесе їм ще одну зустріч. А є й ті, чиї рідні вже ніколи не повернуться додому. Але вони не зупиняються, вони плетуть, бо знають, що кожна сітка може захистити чиєсь життя, подарувати ще одну нагоду повернутися додому. У кожному їхньому вузлі спогади про голоси тих, кого вони люблять, і тих, кого вже втратили.
Якщо ви хочете долучитись до нашого центру плетіння маскувальних сіток, ви можете прийти за адресою вулиця Ломоносова, 2, Армійська. Центр працює кожного дня, окрім суботи та неділі, з 11 до 16:00. Радо вас зустрінемо, приймемо нашу родину. Слава Україні!
У День Незалежності України ми вшановуємо не лише наших героїв на фронті, а й тих, хто підтримує їх у тилу. Бо незламність нашого народу – це не лише хоробрість, а й єдність та відданість. І попри біль, попри втрати, вони впевнені, перемога прийде, вона буде обов'язковою, бо їхні руки творять захист, а серця – силу для тих, хто тримає фронт. Перемога народжується тут, серед ниток, молитв і тихої, незламної віри в те, що Україна буде вільною. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.
Слава Україні!
Героям слава!